Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але дуже схоже на те, що на Росії почали здогадуватися. Сьогодні з Кремля криком кричать, звертаються до Сполучених Штатів Америки в першу чергу, а також до Великобританії та Німеччини з таким закликом, щоб вони повпливали на Україну, щоб вони заспокоїли і зупинили Україну. Що відбувається? Давайте розбиратися і розпочнемо з чергових гучних заяв від очільника російської делегації Мединського, який дав інтерв'ю американському виданню The Wall Street Journal. Мединський, звісно, ніс повну маячню, розповідав свою псевдоісторію, а також про те, що буцімто українці та росіяни один народ. Мединський заявив, що Росія хоче миру, і що Росії та Україні судилося бути близькими союзниками. Також Мединський порівняв війну РФ і України з конфліктом між старшим і молодшим братами. Крім того, Мединський почав розповідати, чому не можна довго воювати з Росією. І він навів такий приклад, як Північна війна. І ви знаєте, незважаючи на такі заяви Мединського, і незважаючи на те, що саме він мав на увазі під такою заявою, що з Росією довго воювати не варто. Але я хочу додати, якщо ми подивимося на ті війни, які Росія програла, наприклад, Першу світову війну, то Російська імперія скільки протрималася? На четвертому році вона вже вийшла з цієї війни і розвалилася. Якщо ми подивимося на російсько-японську війну, яка була перед Першою світовою, 1904-1905 роки, 2 роки, Росія також програла. Ще перед цим війна Кримська, яка була у середині 19 століття, 3 роки. Російська імперія також програла і підписувала капітуляцію, Парижську мирну угоду. І ті війни, коли Росія програвала, коли у неї не було можливостей вести війну на виснаження, вона, як правило, трималася десь до 4 років максимум. І це прямо вказує на те, що потрібно посилювати санкції проти країни-агресора, особливо зважаючи на те, що російська економіка зараз в поганому стані, і що санкції зараз працюють і необхідно посилювати тиск від сильних країн світу. Також, що важливо сказати, це те, що Мединський почав обурюватися, що Україна не погоджується на путінський ультиматум, і заявив, що безкомпромісність може коштувати Києву нових територіальних втрат. Виникає таке питання, якщо Москва вимагає від Києва, такий ультиматум виставляє, щоб Україна віддала повністю Росії 4 області, в тому числі і з неокупованими територіями, то про що зараз розповідає Мединський? Віддайте нам території, а то більше втратити, чи що? І це зважаючи на те, що Росія не прорвала фронт, не має стратегічних успіхів у російської окупаційної армії. Але з іншого боку, на тлі таких заяв від Мединського лунають такі гучні не те що заяви, а крики з Кремля. В першу чергу вустами Рябкова, заступника міністра закордонних справ РФ, який сьогодні заявив, що на Росії стурбовані відсутністю реакції на вимоги повпливати на Україну. Російську Федерацію турбує відсутність реакції США та Великобританії на заклик зупинити Україну.
Дуже Москва обурюється, що Україна вдарила дронами по російській стратегічній авіації і що немає реакції, яку очікувала Москва, в першу чергу від США та Великобританії. Більше того, сьогодні лунають такі попередження від російського посла у Вашингтоні, який попередив про відповідь на провокації Києва і ракетні загрози. Росія буде рішуче відповідати на будь-які провокації і ракетні загрози на свою адресу. І на що це вказує? Це вказує на те, що в Кремлі дуже стурбовані ракетною програмою України. І я скажу так, що, зважаючи на певні натяки від президента України, загалом від наших вищих топових чиновників, від наших військових такі певні натяки, від наших військових експертів, цілком можливо, що уже в липні, максимум в серпні, наші українські ракети будуть добряче бити по тилах окупантів, по скупченню російських військ окупаційних, також по важливих об'єктах військових, по російських оборонних заводах, по вузлах зв'язку, по штабах та багато іншого. І на Росії, в Москві це чітко усвідомили. Цілком можливо, у них працює розвідка, є у них певна агентура, і вони знають, чого їм чекати. Адже чому такий вереск стоїть і попередження, що Москва буде рішуче відповідати на ракетні загрози. І мова йде не лише про балістику нашу, мова йде і про крилаті ракети. І також, що важливо, вчора була заява від одного з наших військових експертів про те, що цілком можливо Німеччина допомогла Україні певними технологіями. Напевно, тут йдеться про створення крилатих ракет, дуже ефективних. І цілком можливо саме тому не дивно, що сьогодні верещить ще й Володін. Він сьогодні назвав передачу зброї Україні причиною конфлікту Росії та Німеччини. Більше того, Володін почав обурюватися і заявляти, що Росія не зробила жодного кроку проти інтересів Німеччини. Ми нічого вам не зробили, чому ви допомагаєте Україні? Такий натяк. Поки не можна нічого стверджувати, робити якихось таких ґрунтовних заяв, але очікуємо новин і очікуємо того, що вже найближчими тижнями ми побачимо наші ракети в дії, як крилаті, так і балістичні, причому у таких відносно великих кількостях. І безумовно, що окупанти точно відчують це на собі. І не дарма такі крики лунають з Кремля. Ще що важливо, це те, що сьогодні російські пропагандисти почали гучно верещати і повідомили про те, що Служба безпеки України може готувати операцію «Павутина-2». Крім того, російські ЗМІ сьогодні цитують заяву від Малюка, голови Служби безпеки України, який повідомив про підготовку нових ударів по важливих російських об'єктах і натякнув на «Павутину-2».
Російські ЗМІ прямо пишуть, що деякі російські стратегічні бомбардувальники Ту-160 були перекинуті з Енгельса в Анадир. І щодо цієї новини, раніше були про це повідомлення від експертів Осінта, від військових аналітиків міжнародних, які публікували супутникові знімки. І дійсно, два Ту-160, які російська окупаційна армія змогла вберегти після операції «Павутина», вони перекинули в Анадир. Але росіяни починають задаватися таким питанням. І пишуть таке: Анадир – це Заполяр'я, там субарктичний клімат і зима 9 місяців на рік. Після першого ж зимування Ту-160 можна буде викопувати з-під снігу і списувати. Але інші росіяни пишуть, проте в найближчі 2 місяці Україна не дістане ці два бомбардувальника. Крім того, ще росіяни підкреслюють, що білі лебеді, Ту-160 саме так називають, що вони на зимівку, як правило, летять на південь, а тут відправили їх в Анадир. І щодо цих Ту-160, це проблемні такі літаки, з Ту-22, а також Ту-95 проблем значно менше. А це проблемні літаки, ще й перекинули з такого страху, з переполоху аж в Анадир. Тому будемо спостерігати розвитком подій. 6600 кілометрів від україно-російського кордону, 660 кілометрів до Сполучених Штатів Америки. Спостерігаємо, чи дістане їх наша спецслужба, чи наші спецслужби, чи загалом Сили оборони України, і що далі буде робити Москва. Але дивно, що російські пропагандисти так нагнітають, пишуть про те, що Росія була вимушена так далеко відтягувати в Заполяр'я російські два Ту-160, якщо лунають заяви Рябкова, який сьогодні гучно повідомив, що ядерний потенціал РФ не постраждав при атаці ЗСУ на аеродроми. За словами Рябкова, пошкоджена техніка може бути і буде відновлена. Ну нічого собі, може бути і буде відновлена, причому Рябков це сказав ствердно. Цікаво, а він що не бачив відео наслідків ударів українськими дронами або супутникових знімків, що залишили від тих літаків, які просто вигоріли, чи, наприклад, від тих літаків, до яких були підвішені ракети Х-101. Але також спостерігаємо за тим, як Міноборони РФ, російський промисловий комплекс буде відновлювати ці літаки. А тим часом, зважаючи на те, що Україна готує ракети у необхідних кількостях, російські пропагандисти дуже бідкаються через удари України по російських військових об'єктах. Наприклад, сьогодні російські видання пишуть, що українські дрони потурбували жителів Тамбовської області, і що ціллю українських дронів, ціллю масованої атаки став Тамбовський пороховий завод. І дійсно, сьогодні російські ЗМІ про це пишуть, що Україна другий раз за 2 тижні атакувала найбільший на Росії пороховий завод. Є певні наслідки, і росіяни діляться відео в коментарях. Також є повідомлення російської влади, що цей завод призупинив роботу.
Щодо загалом перемовин американо-російських, потрібно сказати, тому що сьогодні пролунала гучна заява від російського посла в Вашингтоні, який повідомив, що в Москві відбудуться переговори між США та Росією. І стосовно цих переговорів потрібно додати, що вчора пізно ввечері з'явилась новина, гучна заява від глави Пентагону, що Сполучені Штати Америки зменшать військову підтримку України. Як тільки я побачив цю новину, таку заяву від Гегсета, що військова підтримка Україні буде зменшена, ви знаєте, на тлі того, що мають відбутися найближчими днями перемовини американо-російські, це що свідчить? Що Трамп хоче показати Путіну, що у нього з ним добрі відносини, чи взагалі що? І про яке зменшення військової підтримки України заявляє Гегсет, якщо Трамп не виділив жодного пакету допомоги Україні? А ті пакети допомоги, які виділив у свій час Байден, то не всі доходять до України. Наприклад, 20 тисяч ракет антишахедних Трамп забрав, їх відправили на Близький Схід. Тому про яке зменшення, про що це взагалі і до чого ця заява? І це дуже схоже на те, що саме ця заява зроблена перед американо-російськими перемовинами. Але щодо цієї заяви, то є певне уточнення, що США скоротять бюджет на закупівлю зброї для України у 2026 році. Виявляється, бюджет вони скоротять. А як щодо бюджету на 2025 рік, на цей фінансовий рік, коли ще у Трампа залишилось 4 мільярди доларів? Він ж нічого не витрачає на допомогу Україні. Загалом, зважаючи на це, це дуже схоже, що така заява Гегсета пролунала саме під американо-російські перемовини. В свою чергу, російські пропагандисти повідомляють, про що буде йтися на цих перемовинах, які питання будуть підніматися. Про що вони пишуть? Вони пишуть про те, що перше питання – це відновлення складу дипломатів. Вони хочуть, щоб США погодилися, щоб російські дипломати повернулися у значній мірі. Також вони пишуть, що друге питання – це повернення американцями будинків Генконсульства Російської Федерації в Сан-Франциско, а також дачі посольства в Вашингтоні. Третє питання – це відновлення відносин міністерств, також загальні бізнес-проєкти. Ну а щодо проблем, то російські пропагандисти акцентують на тому, що їх три головних. Перше – це те, що не видно перспектив мирної угоди з Україною. Друге – це те, що Трамп в цій ситуації не наважується зробити рішучі кроки, очікує і коливається. Ну і третє – це те, що, за словами кремлівського політолога Маркова, державний секретар США Рубіо, можливо, висловлює не лише позицію Трампа на покращення відносин з Росією, але й позицію глибинної держави на погані відносини з Російською Федерацією. Тобто, за словами Маркова, Рубіо, можливо, зрадник Трампа. Ми чітко бачимо те, що кремлівські пропагандисти, вони дуже обурені позицією Рубіо і на цьому наголошують. Але щодо США, потрібно сказати, є повідомлення з Офісу президента України, що законопроєкт про жорсткі санкції проти РФ можуть внести в Сенат уже на цьому тижні.
Тому очікуємо новин. Сенатор Грем робить чергові гучні заяви і очікуємо, чи буде внесений цей законопроєкт і як надалі будуть розвиватися події. Адже тиск на президента США Трампа є, як всередині адміністрації, насамперед від Рубіо, так і від законодавців. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.